Кожна з цих жінок має власну родину, роботу, улюблене заняття, проте сьогодні всім цим вони жертвують заради спільної перемоги. Громадська організація «Жіноча сотня» до щотижневих відправок теплих речей, медикаментів, смаколиків вже звикла. Більшість цих речей у штаб приносять звичайні городяни. Здебільшого вони воліють лишатися анонімами, адже роблять це не заради слави чи подяки, інвестують у власне майбутнє. Буденні речі бійці отримують постійно, без зайвих нагадувань. А от дістати ексклюзивний агрегат за короткий час для волонтерок питання такої ж честі, як для чоловіка дістати зірку з неба для коханої жінки.
Три тижні не було зв'язку. Вчора вони зателефонували, попросили бензопилу, перш за все, бо нема чим бліндажі свої закріпляти. Казан, миски, цигарки. І сказали, ну головне – бензопила, бо без неї зараз там взагалі неможливо.
Замовлення бійців Оленині посестрички зуміли виконати менш ніж за добу.
Фактично ми вчора на ніч їм дзвонили, сьогодні вже вона налагоджена, випробувана. І вона, наскільки я розумію, вона вже буде працювати, бо її вже запустили, і хлопці там зразу зможуть її запустити.
Від початку відправок дівчата не тільки навчилися запаковувати посилки краще досвідчених працівників пошти, а ще й винайшли власну систему шифрів. Щоправда, про неї розповісти широкому загалу зможуть тільки після війни. Жінки розповідають, чимало передають і адресних посилок на фронт. Їх приносять рідні і друзі бійців, які на передовій та на блокпостах. Доправити вантаж довіряють чоловікам. Один із них – отець Олександр.
Мабуть, тут не сумісність Бог і війна, а сумісність Бог і допомога, Бог і співчуття. Ну, це різні речі.
На сьогоднішній день зараз допомагати дуже важко. Не морально, не духовно, дуже важко допомагати матеріально. Люди віддали себе повністю, вони вичерпують себе. Але дивіться, Господь так робить, що от зараз ми відгружатися будемо і не пусті. Дає Господь ресурси, дає все сили.
На питання журналістів, скільки ще готові допомагати армії, жінки і їх духовні наставники і помічники майже хором відповідають – стільки, скільки буде потрібно. І не просто до кінця, а до переможного кінця.